Кабеля бувають різні, тверді, м'які, високовольтні, низьковольтні, бувають біметалічні, бувають мідні, посрібнені, а бувають пластикові. Пластиковий світлопровідний кабель від медичного обладнання. Всередині гумового шлангу видно дуже багато тонких ниток, волокон. Прядь фактично, тому воно гнучке і дуже м'яке. Сам інтерфейс з різьбою, і маємо торець, трохи вже брудний чи підпалений, а тут трохи засраний. Вже навіть видно на лампі, що от як навожу, то передається освітлення. Беру джерело точкового світла і луплю отак. Луплю йому в писок. І як бачите, воно валить добряче. Від чого ж той кабель? А кабель цей від страйкера. Очевидно, імпульсний блок живлення вже має. І якби вроді вже ледовське джерело світла. Медичний освітлювальний прилад. USB, незрозумілі конектори специфічні. Мені не знайомі, не знаю, що ви там бачите чи ні. Специфічні, незнайомі. Може, це його страйкерівський якийсь особливий. Шатер — це є затвор. Не знаю, що за затвор. Можливо, це якщо воно працює в парі з лазером, щоб не попалити там, не знаю, рогівку лікарю чи сам освітлювальний пристрій. Два вентилятора, купа пилюки. Що йому сталося? Його десь як дезінфікували, та щедрість медсестри не зазнала меж і десь дезінфікуючим розчином його залили. І ось під дисплеєм чи під тачскріном видно пляму. Включати ми його зараз не будемо, бо не знаємо, наскільки його залили. Тому спочатку розберемо, помиємо, почистимо, а тоді будемо вмикати. В нього є такий специфічний Porterlv другий світ з зажимом трьохкулачковим. Це зроблено, мабуть, для того, щоб можна було зажимати різні світлопроводи різного діаметру, різного виробника. Розберемо, подивимось ближче. З цікавого, сальник є з пружинкою. Ну, це не сальник, це, мабуть, для фіксації по максимальному діаметру.
Або для заземлення, хоча для оптики заземлення не потрібно. Кнопка з вмонтованим світлодіодом чи лампочкою, мабуть, буде гарно жевріти зеленим, коли ми це все полагодимо. Розбираємо. Два гвинта і кришка злітає, як штани з молодої дівки. О, і внутрішній світ весь в пилюці. Плата виглядає сухою, нічого критичного я не бачу. Але приходить розуміння, що це далеко не просто джерело світла. То щось складніше, тому що, дивіться, є процесор, оперативна пам'ять, пліска зі своєю оперативкою, ще два якихось кристала, досить серйозний перетворювач живлення, навіть три джерела живлення, три дроселя шиною намотаних і транзистори, як в еплівських ноутбуках. Коротше, круто. Досить серйозний апарат. На фоні радіатор досить несвіжий з термотрубками, причому тих термотрубок, їй богу, багато. Я трохи в шоці. Воно або має потужність, як ядерний реактор, або, не знаю, воно може на вуглецевому електроді працює, що така потужність для відведення потрібна. Радіатор страшно забитий, ми то зараз понесемо продувати. Всередині все сухо, старі каплі, напевно, теж таки дезінфікуючого розчину, що викликали корозію. Відповідно, залита, по суті, тільки передня панель, а залита десь ось тут по межі. Ось тут є жижа, більше нічого немає. І видно якусь механіку, до котрої ми, можливо, пізніше заглянемо. Що ми можемо побачити знизу? Джерело світла, очевидно, цей блок. Є ще один світловод відгалуження. Ось тут, напевно, на сенсор освітленості, на зворотній зв'язок. Видно вилочні контакти такі моцні. Раз, два, три штуки. Цілком можливо, що тут є два або три джерела з освітлення різної потужності, або, можливо, запасний. Ми вже це бачили в іншому пристрої, десь в кінці буде посилання. Знизу плати трохи танталів біля пліски. І якби не зрозуміло, що тут би мала робити та вся ледветроніка. Все ж таки тут камер ніяких немає. Сюдою тільки просто освітлення може валити, тобто тут по розміру сенсора ніякого серйозного камери не може бути. Тут тільки силові плюс, напевно, термодатчики або зворотній зв'язок. І якби не зрозуміло, за що відповідає та вся ледветроніка. Я трохи в шоці, якщо чесно. Трохи забагато, як для драйвера LED діода.
Імпульсний блок живлення, основне джерело живлення пристрою. Ззаду ховається фільтр мережевий. Хоча і тут додатковий фільтр є на самому блоці. Два вентилятора. Один обдуває загал, другий через тунель. Займається виключно радіатором і охолодженням джерела світла. Тут в нас БТАшка симистор, для чого не зрозуміло, кнопка і симистор. Трохи дивно, якщо чесно, не розумію, для чого тут симистор. Розбираємо. Нам треба починати з передньої панелі, тому що решта виглядає чистим, сухим. Передня панель на застібках знімається легко. Знімаємо зажим. Видно, що вже хтось його пробував зняти неправильно. Цікава шпонка. Для того, щоб воно не прокручувалося, тому що зусилля тут прикладається досить високе. Шлейф всього-навсього 5 дротів і морда в нас в руках. Що ми бачимо тут? Скоріше за все, є щілинки, це є оптичний сенсор. Тобто наявність світлопроводу визначається відблискуванням від його нержавійки корпусу. Заземлення і дисплей. Вроді якби без пальцетику. Але як тоді здійснюється керування? Може, пальцетик підключається окремо? Бузер, підсвітка діода і два процика. То треба розбирати. Тим часом глянемо на механізм. Дув-дув, толком не видув. Зроблений досить масивно і впевнено. По суті так, трьохкулачковий патрон. Через шестерні, на круговий сектор шестернів передається обертовий момент і через тяги проводиться розведення. І точно як патрон є насічка на губках. Видно сліди корозії, це не змазка. Це щось капнуло, але саме не заржавіло, тому що воно або з нержавійки, або з алюмінію. Тяжко сказати. Гвинти трохи позбивані, таке враження, що хтось тут лазив, крутив. Вже мені зрозуміло, що механізм працює не повністю правильно. Ось розвожу і нічого не відбувається. А мав би вискочити шток. О!
Є шток, фіксується гачком. Тепер, коли ви встромлюєте сюди світлопровід, воно би мало автоматом його зажати. Ось, дивіться. Оп, є. Але цей механізм працює через раз, десь закусуючись. Чому так, не знаю. Почищу, змащу і буде як новенький. Але це не основна ж проблема. Чотири гвинти тримають плату, відключаю роз'єми, щоб не заваджало. Рама прижиму дисплею і сам дисплей. Оба. Є резистивний тачскрін. І мити нам тут нема що, це кінцева. От розчин попав дезінфікуючий по периметру, відповідно, воно роз'їло. І це кінцева тачскріну, якщо він не працює. А я думаю, що він уже не працює. Нам залишається хіба поміряти розмір, товщину і шукати тачскрін хрен зна де. Тому що розмір досить нетиповий. Дуже шкода. Тач тут резистивний, щоб впевнитись в діагнозі. Розбираю і бачу, що це не є залиття, принаймні явної рідини тут ніякої, ні слідів, нічого немає. Тут все чистенько і сухенько. Між плівками тача наша пляма залишилася. І це є типове злипання тачскріну від віку. Тобто його тицяють, прогинається і залишається контакт. Це, на жаль, теж не лікується. Це потрібно міняти тач. Відповідно, міряю габарити. На всякий випадок фотографую, списую всі дані зі шлейфа. Можна попробувати, чи він ще працює, бо якщо працює, то хай собі так з тою плямою працює, її не забереш. А якщо не працює чи погано, то тільки міняти тачскрін. Отаке, на жаль. Поки що збираю назад. На корпусі якісь такі зовсім-зовсім слабенькі, це навіть не підтікання, як півкраплі ось. Сліди характерні дезінфікуючої рідини. Може, воно і би пошкодило тач, але щоб так затекло на середину, ні, оскільки ця пляма посередині дисплея, то цього разу звинувачувати медсестру я не дам. Це не її вина. Воно не є явно залито, як то ми бачили в іншій техніці, де все було в корозії, поїджено і аж плавало в дезінфікуючому розчині. Це не той випадок. Мені треба змастити механізм, той, що заїдає, відповідно до нього добратися. Значить, все ж таки верхню плату треба буде зняти. Відкручую світлопровід зворотнього зв'язку. Акуратно, щоб не сколоти фотосенсор. Тут ми нічого не побачимо, просто світлопровід. Акуратно здоймаю плату.
Контакти навіть не бачу, чи вони запаралелені, чи ні. Ні, не запаралелені. Тобто в нас три джерела. В нас три пари контактів, в нас три дроселя, в нас три джерела незалежних освітлення. Це в сторону. Що ми маємо тут? Світловий блок. Всередину, напевно, лізти не варто. По два дроти додаткових відходять від силових. Плюс-мінус позначено. Є якісь написи. Написи fitting. <laughs> Не так, щоб дуже цікаво. Видно металеву масивну основу, котра через термопасту контактує з термотрубками. Видно, що ліворуч в нас потужність джерела суттєво менша. І, в принципі, більше нічого не видно. От таке чудо. Термотрубки йдуть петлею, тобто по три зверху, три знизу. Давно в мене був срач, чи то три термотрубки, чи то шість термотрубок, якщо воно так оформлено. Я вважаю, що 6, тому що процес кипіння відбувається на п'ятаку і по шести каналах йде конденсація в радіаторі. Тому, як не крути, фізично це виходить 6 термотрубок, а не 3. Хоча це є три трубки, котрі мають відвід від середини, так сказати. Курча, я не втримався. Де і коли я ще таке побачу? Юстувань в кришці немає ніяких, тут нічого особливо точного бути не повинно. Тому знімаю кришку і дивимося на внутрішній світ цього освітлювача. Що цікаво, є світлопроводи. Я не знаю, чи видно на камеру, що тут от такий паралелепіпед пішов. Зверху воно зафіксовано епоксидкою і матовим шклом. Призми лінзи. Призми з просвітленням. Напівпрозоре дзеркало. Я так розумію. І оптика. Регулювань ніяких віддалених немає, тобто воно раз відюстовано на заводі, закрите від пилюки, і сюди ніхто більше не лазить. І глибше ми лізти не будемо. Видно, як переливається дзеркало різними кольорами. Дихлоридальне дихлорика, дихлоїдальне дзеркало, чи як воно називається, дихлоїдальне шкло. Тобто одну частину хвилі, тобто одну довжину хвилі воно пропускає, а другу відбиває. Збираю назад. Основа, до речі, також виконує роль тепловідводу. І ось там між термотрубками видніється термозапобіжник багаторазовий. Приходить розуміння, що змазка не допомагає. Механізм клинить не через пересохшу змазку чи через її відсутність. Воно до кінця не хоче йти, скоріше за все, через неправильні раніше спрацювання механізму і через розклепаний ось цей шток, котрий не може вийти через отвір. Нам це треба вибити І якось його трошки, так сказати, торцанути. Наблизити його до форми круга, щоб воно не клинило нам. Ось воно, воно десь тут підклинює. Першопричиною того заїдання була проблема з розклепаним світлопроводом. Його, так як я казав, губками розклепало, він втратив круглу форму. Розсверлив на пів міліметра отвір, тепер воно ходить без заїдання. Кидається в очі зношений фіксатор. Він зафіксований гвинтом, відповідно розфіксую, розверну і буде як нове. Цей механізм можна буде вважати відновленим. Що цікаво, застібка пластикова і стояла на клею. Поставлю другим боком, буде ходити. Ось так. Тепер би мало бути добре. Пружин ще нема, тому підпружинюю пальцем. Взвожу механізм, пружини піджимають шток, воно зафіксоване. Тепер, коли сюди пропадає світлопровід, він нажимає шток і фіксується. Отак воно має працювати. Для того, щоб вийняти світлопровід, потрібно руками механічно взвести механізм, а пружина підіжме назад шток. Тепер цей вузол буде працювати коректно. Перед зборкою покажу ще світлопровід. Він виглядає прозорим, всередині порожнім, тобто. Але по факту він має на торці просвітлення і сам є якби заповненим. Але проглядається трубчаста структура довкола. Можливо, це якісь різні пластики спеціалізовані. Воно мусить бути ідеально прозорим в потрібному діапазоні хвиль, інакше буде на ньому виділятися потужність. До речі, шестигранники тут не метричні, а дюймові. Американська система. Добре, що маю набір і маю чим то діло розібрати, зібрати. Що ж, давайте дивитись, що з того вийшло. На світлопроводі то вже деградація оптоволокон пішла. Чи то від бруду воно вигоріло, чи то від часу, віку, дезінфекції воно вигоріло, не знаю. Я так думаю, що власне ось ця сторона заходить в прилад, а ця до інструменту, тому що до інструменту є фіксація різьбою. Тут різьби не потрібно. Без світлопроводу воно працювати не буде. Вмикаю.
Є запуск. До речі, семистор, можливо, плавний пуск. Та, і тачпад не працює. Спрацьовує неправильно. Режим задати не можна. Хреново. Добре, перевіряємо, як працює кнопка. Тобто ось цей світлопровід нам треба подати, вперти в шток, і він мав би зафіксуватися. Що ми і маємо. Для розфіксації витягуємо. Тепер воно фіксується, працює так, як книжка пише. На жаль, нам то зараз поможе мало, тому що ми маємо залипання тачскріну. Треба шукати тачскрін. Наразі, на жаль, так. Але ж мені дуже хочеться показати вам, як воно має працювати. Як то кажуть, смікалка рулить. Плюю на присоску. Ця кнопка спрацьовує, а при нажиманні любої іншої спрацьовує та сама. Але ми ж знаємо, що в нас тут пляма залипання, то давайте ми то відтягнемо. Гоба, потягнув, нажав. Вуаля. Але воно зараз не включиться, бо в нас немає світлопроводу. Вставляю світлопровід. Вуаля. Да буде світ. Валить воно конкретно. Ну і тепер можна регулювати яскравість. Боюсь направляти в очі, ну трошки тут потягнули, тоді регулюємо до мінімуму. 0. Ну, а тут вже легше. Ну, користуватися таким макаром це не варіант. Просто щоб вам пояснити, що з любої безвихідної ситуації тимчасово вихід є. Отак.